Ну, працювали, сиділи на касі. Потім щось. В общем, ми попадали з кас на пол, оглушило, встали і пішли. Спочатку не зрозуміли, а тепер щось
Мгм.
злякалися.
Як зараз себе почуваєте?
Внутри тяжело, трясет, я не знаю, як почуваюся.
Мгм. Мгм.
Не найкращим образом. Ранені були, але на вході покупці.
Мгм.
Жіночка була. Ну, я думаю, серйозно. Тому що була посічена спина, лицо.
Мгм. Мгм.
Скоро забрала.
Я був на роботі, мама сиділа вдома в коридорі. Ну що, вибухнув О А Т Б, винесло чотири вікна на лоджії. Ну, як виявилося, О С Б не зашивається, бо це не жиле приміщення. Ну, тому зараз будемо дзвонити і своїми коштами вставляти чотири вікна. Ну, головне, що мати ціла жива.
А чому вам сказали, що це нежиле приміщення?
Ну, зайшли ось ребята з бригади, подивилися, кажуть, це якби ті вікна, які в квартиру входять непосередньо, вони зашиваються. О С Б, а це лоджії, балкони не зашиваються. Сказали так. Тому будемо своїми коштами вставляти чотири вікна.
Я спиной стояла, я с- ничего такого не, не услышала. Услышала грохот сильно, так поворачиваюсь, потом вроде как вот еще один. И люди падают, вот, которые выходили с магазина. Женщина упала.
Ви лишались тут чи побігли у укриття?
Я упала. Сразу я, я ки- упала на землю.
Як почуваєтесь?
Нормально, на испуг, конечно. Злякалась сильно.
Ну, храм вцілів, все нормально.
Так.
І все одно далі стоїте, торгуєте.
Ну, а что же собираться, что? Что делать? Мы люди такие.